Всі ми любимо пити чисту воду. Чи не всі? Якщо ти любиш пити чисту воду, тоді це відео саме для тебе. Vio 600G – розумна система, що починається з першої краплі води. Система, яка очищує воду з продуктивністю 1,6 літрів за хвилину або понад 2300 літрів на добу. Це прямоточна система очистки без накопичувального баку. Що ми маємо? Ми маємо два фільтри. Фільтр попередньої очистки, а також фільтр зворотнього осмосу. Фільтр попередньої очистки. Що він робить? Він видаляє всі механічні домішки, такі як пісок, мул та іржа. Також ми маємо другий фільтр. Що це саме за фільтр? Це фільтр попереднього осмосу. Він на 99,9% видаляє всі шкідливі речовини. Фільтр попередньої очистки ми в середньому міняємо один раз на рік. Фільтр зворотнього осмосу ми в середньому міняємо один раз на 2-3 роки. А при необхідність заміни фільтрів вас сповістить смарт-кран, який має індикатор. Ось це вхід води з магістралі. Ось це вихід питної очищеної води. А це вихід на дренаж, який підключається завдяки ось такому коліну. Одним рухом. Все дуже просто. Інноваційні системи Vio – це ваш провідник в світ чистої питної води. Залишились питання? Ласкаво просимо на наш сайт.